Вітаємо, друзі, на каналі Житло Є. Запрошуємо вас в подорож до затишного куточка на Прикарпатті. Їдемо вулицями Івано-Франківська. Ось такі гарні вулиці обласного центру. На авто до селища міського типу, куди ми направляємося, 40 хвилин. Але в цьому місті є велика перевага, це ще і залізниця. І залізниця від нашого будиночку буквально в 10 хвилинах ходьби пішки. І ви на залізниці. І, будь ласка, будь-який куточок Прикарпаття або далі в Чернівці ви можете дістатися на потязі. А це вже Отинія, куди ми приїхали. Гарне селище міського типу, де школа на 1000 учнів і де працює 80 вчителів. Освітніх закладів в Отинії досить багато. Крім школи є музична школа, є велика музична школа, де 30 викладачів музики і співу, профтехучилище, ремесленно-художнє училище. Ось так багато освітніх закладів. Крім цього, велика лікарня, поліклініки, дитяча поліклініка. Ну, ось все, що необхідне для того, щоб було доступно для життя. Трохи задощило, і ми ще оглядаємо магазини, їх багато. Це і аптеки, магазини різного профілю, і вже біля нашого будиночку. Дуже доглянуті ділянки, ми ще їх оглянемо. Є теплиці, конструкції для теплиць. Підходимо до криниці, вода, заведений мотор, можна качати воду. І ось цей будиночок, він дерев'яний, але такий рівний, стройний. І оглядаємо його от спереді, звідки вхід.
Це верандочка. Оглядаємо сходи і заходимо у веранду. Веранда охайна, біленька, чистенька. На ній, догадуємося, приємно пити чай, снідати, обідати, вечеряти після трудів на городі або після подорожів по Прикарпаттю. Оббита білим пластиком, рівно, гарно. Стеля така ж, світла верандочка. Міцна підлога, тільки пофарбувати. Двері дерев'яні скрізь, теж досить гарні. І заходимо далі. Великий передпокій, розмір його 2,5 метри на 4 метри. Далі такого ж розміру іде кухня. Задумували робити ремонт, де навіть якийсь розпис робити. <laughs> Бачимо, що намічено олівцем щось. Але потім сталося так, що продають власники будинок. І далі такого ж великого розміру кухня. 4 метри довжиною, 2,5 шириною. І якщо всю цю площу, яку ми зараз оглянули, передпокій і кухню, розділити на три частини, це досить реально, то можна зробити кухню, передпокій і в самому кінці, воно саме проситься, можна зробити санвузол. От. Ну, це вже на розгляд нових власників. Далі ми прямуємо в кімнату. Ось перша кімната, чисті стіни, рівна стеля, побілено.
Вапном, з кольором, так, кольоровим, і підлога. Бачимо, оглядаємо, міцна, щільно половиці одна до пофарбувати варто. Про опалення. В будинку є кахельна піч, яка на дві кімнати, і конвектор. Так як власники жили переважно влітку тут, весною, восени, використовували будинок як дачний будинок, то досить мало користувалися і не було потреби розводити газ по всьому будинку. Але будинок газофікований, зараз ми в другій кімнаті. В цій кімнаті підлога із дерева плити, таку трошки більшого розміру. Якщо перша 16 квадратних метрів, то друга 18 квадратних метрів. Простора, світла, два вікна, вікна дерев'яні, подвійні, з гарними такими замками, крючками. Не обов'язково їх міняти, ті вікна, бо вони хороші. Тут кахельна піч. Ось ще раз оглядаємо підлогу. Кахельна піч, яка опалюється з першої кімнати. І так, в домі є і дров'яні печі, і газовий конвектор. Ну, якщо люди будуть жити, нові власники будуть жити тут постійно, то варто зробити газовий котел і розвести газ по всьому будинку. Ну, але це вже як кому що подобається. Ми вже на вулиці і зараз оглянемо ділянки. Нам дуже сподобалося, що тут ніяких бур'янів, <laughs> таких хащ, зарослів немає. Тут все доглянуто, працювалося, і ось напроти будинку господарчі будівлі. В першій будівлі, в першому це сіновал, тут сіно, так, стодола, як називають. Досить багато ще сіна, бо власники мали собі кроликів. От. Це город. На городі, що здивувало, що й досі можна побачити і <laughs> селера росте, морква росте. Це 4 грудня, 5 грудня, лютого ми знімали. І нас здивувала ділянка моркви, яку можна викопувати і цілком молоду мати. Отаку бурячок червоний. Там ось це для такі навіси для помідор, для огірків. Ще раз оглядаємо діляночки. Чисті, доглянуті. Все дуже добре росте. Багато кущів смородини, ремонтантної малини. Всього ділянка 24 сотки. Ось і тут все так компактно, дуже гарно помістилося, тому що ось ця велика теплиця, яку треба, можливо, тільки плівкою перекрити, і ще багато досить конструкцій, які ще можна поставити на місце. Далі ми йдемо в частину городу, де багато кущів, ремонтантної малини, порічки, далі квіти, троянди. Це все буде дуже гарно навесні. От, юку бачимо, квіти, ось це квітник гарний. Все досить так має огорожі, можна спереді дому теж нам показують полуниця, ожина, малина, все в таких спеціальних грядках, і це досить зручно доглядати. Спереді ми бачимо паркан із зеленою огорожі і разом з тим металева огорожа. Ось ще трошки оглядаємо спереді дому. Є й плодові дерева, яблуні, вишні. Нам показують ділянку. Вартість всього цього домогосподарства: будиночок, дві кімнати, кухня, великий передпокій, газофікований будинок, велика гарна ділянка 13,5 тисячі доларів. Торг присутній.
Запитуйте, поїдемо разом на огляд. Весною це буде дуже гарно, а можливо і раніше. Підписуйтесь на наш канал. Кожні 3 дні ми викладаємо нове відео. Дякуємо вам за увагу. Пишіть коментарі, запитуйте. Дякуємо за увагу. До зустрічі!